Вітаю вас, пане Дмитро.
Пан конструктор, доброго вечора.
Так, чутно, видно, нормально.
І чути, і видно, і все добре, так. Все гаразд. І от хочемо, да, сьогодні підписати 94-го дрона. Відпевно, від самої патріотично налаштованої людини, від нашого юного козака-українця Гліба Сидоровича, який збирав, відмовляв собі на морозиво і у морозиві, решта смаколиків, на щось збирав, збирав, але вирішив витратити гроші на FPV-дрон для наших захисників.
Це заслуговує окремої подяки і поваги.
Так, ви розумієте, да, це є просто, ну, важко уявити, да? Дитина збирала, збирала. Я не знаю, скільки часу збирав, мав копілочку, мав якогось там гаманця і то все. Дякуємо батькам за такого чудового виховання сина. І окремо дуже дякуємо Глібу. Молодець.
Молодець.
І назву він чудово дав «За дітей України». От. Це, кому цікаво, подивіться, будь ласка, я, можливо, ще раз перерозміщу. Я виклав відео, як вони з мамою відкривають копілку і кажуть, що гроші підуть на FPV-дрон для наших захисників. Дуже зворушливо. За дітей України. Дякуємо тобі, Гліб, дякуємо твоїм батькам.
Дуже дякуємо. Це дійсно вчинок дуже патріотичний, дуже добрий, гарний. От, нема слів навіть. От, дійсно велика-велика подяка Глібу за те, що він накопичив гроші і допомагає нашим захисникам. От, хлопці будуть теж дуже-дуже вдячні і дуже зрушені.
Ну і вдячні, да, і вражені, певно, так, що
От, так що дякуємо дуже.
Дякую всім, хто долучається. Пан конструктор, я думаю, може, Глібу наш по правилах, да, персональний дрон, персональний дракон.
Так.
Якийсь гарненького там підберемо, відправимо,
Підберемо, відправимо красивенького, великого. От. <clears throat> Буде.
зробимо.
От, обов'язково буде. От, поки, ну, підберемо. Підберемо, зробимо найліпшого, найкрасивішого.
Ну, самого найкращого.
От, так, такого, щоб був під стать Глібу.
Так.
От. Дуже, дуже дякую.
Дякую, дякую. Так. Добренько, пан конструктор, не буду затримувати, знаю, у вас там купа справ, тестування дронів і так далі. Та,
Ручки є.
ну, от. Дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам теж, на зв'язку.
Ну, добренько, будемо на зв'язку. Всього доброго, до побачення.
До побачення.
Да, друзі, от дійсно був настільки вражений, я кажу, аж не знаю, щось я чи на старість років, чи що робиться, такий роблю сентиментальний щось. <laughs> От, ну це дійсно такий вчинок, дуже приємно, знаєте. То це дітки, це наше майбутнє, і розумію, що з такими нашими козаками молодими все в Україні буде добре. Це 100%. Ще раз дякую всім, хто долучається, хто допомагає, хто підтримує. Велика подяка і шана вам, друзі, за ту допомогу, що ви надаєте.